Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Чорноморець терміново шукає нового головного тренера. Чинний чемпіон Німеччини може підписати Мудрика. Вільяреал хоче купити Циганкова. Трубін розповів про можливий трансфер в Ман-Сіті. Команда Чорноморця разом із тренерським штабом проаналізувала гру проти Інгульця. За даними джерела, керівництво клубу дійсно розглядало варіанти зміни головного тренера. Головними кандидатами були Юрій Калитвинцев і Володимир Шаран, однак досягти домовленості не вдалося. Водночас команда висловила побоювання, що кардинальні зміни у тренерському штабі можуть негативно вплинути на шанси Чорноморця залишитися в У П Л. Остаточне рішення щодо майбутнього наставника очікується на вихідних. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Чемпіон німецької Бундесліги розглядає можливість підписання Михайла Мудрика цього літа. За інформацією Фічаджес, двадцятичотирирічний український вінгер може змінити клуб під час найближчого трансферного вікна, якщо уникне тривалої дискваліфікації через допінг-скандал. Леверкузенський Байер зацікавлений в його послугах. Керівництво Челсі не планує продавати гравця, але готове розглянути варіанти оренди. Головний тренер Байера Хабі Алонсо підтримує його можливий перехід, вважаючи, що він може стати ключовим виконавцем у складі фармацевтів. Переговори між клубами можуть активізуватися найближчими тижнями. Чинний контракт Мудрика з Челсі діє до кінця червня тридцять першого року. У цьому сезоні він зіграв п'ятнадцять матчів у всіх турнірах, забив три голи та віддав п'ять асистів. Трансфермаркет оцінює його вартість у тридцять мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український півзахисник Віктор Циганков може перейти з Жирони до більш статусного Вільяреала найближчим літом або трохи пізніше, але для цього мають збігтися кілька факторів. Головний з них – фінансові можливості Вільяреала. На даний момент у клубу немає вільних коштів для такого трансферу, а трансфермаркет оцінює Циганкова в двадцять два мільйона євро, тому йому доведеться продати одного з лідерів – Єремі Піно або Алехандро Баєну. Обидва гравці важливі для команди, але інтерес до Циганкова залишається високим, що створює для Вільяреала непросту дилему. У цьому сезоні Ла Ліги Циганков провів двадцять два матчі, забив два голи та зробив чотири асисти, подолавши травму та період відновлення.
Голкіпер збірної України та лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін висловився щодо чуток про можливий перехід в Манчестер Сіті. Слова двадцятитрьохрічного українця наводить видання Сіті Екстра. Як і ви, я все це бачив в інтернеті, не більше. Наразі я повністю зосереджений на збірній та Бенфіці. Все інше поки що мене не стосується, заявив Трубін. Чинна трудова угода голкіпера з орлами розрахована до тридцятого червня двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює його вартість в двадцять п'ять мільйонів євро. Цього сезону Анатолій Трубін провів за Бенфіку тридцять вісім матчів, пропустив сорок м'ячів та відіграв шістнадцять разів на нуль. Українська суддівська бригада на чолі з Миколою Балакіним обслуговуватиме матч відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість між Ліхтенштейном і Північною Македонією, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Асистентами арбітра стануть Віктор Матяш та Олександр Беркут, четвертими рефері Денис Шурман. За системою ВАР відповідатимуть Віктор Копієвський та Олександр Деревінський. Екс-тренер «Шахтаря» з фізичної підготовки Карло Ніколіні впевнений, що Артем Довбик ще не сказав свого останнього слова в Ромі. Артем чудовий футболіст, він довів це в Україні, потім в Іспанії, а зараз, виступаючи в Італії, вже забив п'ятнадцять голів. Думаю, що критика в римському середовищі на його адресу пов'язана з двома факторами. По-перше, можливо, за нього заплатили занадто багато, і ця сума створює додаткові очікування. По-друге, Рома цього сезону пережила технічні труднощі, часто змінювалися тренери, а команда почала грати лише у другій половині сезону. Це також вплинуло на його результативність. До цього додається і сімейний фактор. Повірте мені, я добре знаю Україну, цю країну і цих людей. Для цих хлопців важко прокидатися щоранку з думками про рідних, які залишаються вдома, і з надією, що вони живі. Я впевнений, що Артем вибухне. В Європі мало таких форвардів, як він. Він змінив три країни за три роки, але ще в Дніпрі він самотужки тягнув атаку, боровся з усіма. Не думаю, що він раптом втратив ці якості. Він має зовсім інший характер, ніж той, що інколи демонстрував у Римі. Це просто період, який мине. Дайте йому довіру, і ви все побачите. Наводить слова Ніколіні Ретер Спорт. Колос офіційно оголосив про підписання флангового захисника Тимофія Сухаря. Його контракт із клубом діятиме до кінця сезону. Футболіст приєднався на правах вільного агента, адже у січні залишив Карпати і з того часу перебував без клубу. Сухар є вихованцем Дніпра, також грав у структурі Зорі, а найбільше матчів на дорослому рівні провів за В П К «Агро». Цікаво, що у поточному сезоні він ще не виходив на поле в офіційних іграх.
Сьогодні вже за кілька годин відбудеться офіційна передача прав на Еф Ес Ка Маріуполь новому керівництву. Таким чином, Фенікс під Монастир зробить стрибок із аматорського рівня одразу до першої ліги чемпіонату України. До кінця поточного сезону команда гратиме під брендом Маріуполь. Нове керівництво планує погасити всі клубні борги, а також виплатити частину заборгованості перед гравцями. За даними ю ей Football, йдеться про закриття щонайменше тридцять відсотків зарплат, які футболістам винен Маріуполь. Восьмиразовий володар золотого м'яча Ліонель Мессі назвав найкращого тренера, якого бачив у футболі. Аргентинець відзначив нинішнього наставника Манчестер Сіті Пепа Гвардіолу. Гвардіола був найкращим з усіх. Луїс Енріке наблизився до нього. Мені пощастило багато пережити на різних етапах мого життя, але я вважаю, що ера Гвардіоли була одним з моїх найкращих моментів, заявив Мессі. Раніше відомий іспанський тренер Пеп Гвардіола також висловився про найкращого гравця в історії футболу. Його вибір – Ліонель Мессі. Молодіжні збірні України Ю двадцять та Ю двадцять один проводять навчально-тренувальний збір у Туреччині. Цікаво, що технічний спонсор УАФ Adidas екіпірував команду новою тренувальною формою в жовто-синіх тонах із незвичним дизайном. Поки що не ясно, чи є ці комплекти частиною індивідуального дизайну, про який раніше згадувалося. Водночас національна команда ще використовує базові комплекти екіпіровки. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.